На Карачунах у травні невідомий скоїв кілька пограбувань малолітніх дітей. Про зняті з малечі сережки одразу ж повідомляли батьки постраждалих. Завдяки вчасним оперативним діям міліції грабіжника було затримано.
Прийнятими заходами було встановлено особу. Ним виявився на даний час Безхатченко, колись мешканець також мікрорайону Карачуни, який ну, з метою наживи вчиняв даний вид злочинів. Викрадене збував на ринку Центрального міського району. Зараз проводяться наразі слідчі дії по встановленню місця збуту та звернули слідчі до суду з метою обрання запобіжного заходу підозрюваному. Зараз йому інкримінується стаття грабіж, це 186 стаття Кримінального кодексу, частина 2 за повторністю вчинених дій.
Затриманий свою провину визнав, але ще триває період слідчих дій і визначення осудності грабіжника, бо деякі його покази ще не знайшли підтвердження і викликають сумніви щодо психологічного здоров'я затриманого.
Золото с детей украл, снимал сережки. Три человека. Была на Карачунах, некоторым гадаю вообще на картах. Я очень много обращается ко ну, так, в Кривом Роге, криворожане. Вот для обряда некоторые сережки брал три раза. И двое родителей со мной не рассчитались, а 200 гривен платили они мне за это. Я решил отомстить. А детей откуда я этих знал? Когда гадал, приходил домой к родителям, видел детей. Я ж не за горло давил, а я: «Ой, да, я тебе поправлю, у тебя кровь там или что-то, что-то такое, да, я тебе там это». І чого вони не попалися? Одни отвез на речку, я проводил там обряд, ну не на ребенка проводил обряд, а проводил обряд для себя.
Міліція попереджає батьків, аби пильнували за дітьми і самі не наражались на небезпеку, бо з настанням літнього тепла всі прикраси не приховані одягом і можуть спровокувати злочинців. Не треба ходити в темний час доби, в безлюдних місцях та поодинці. А в разі зіткнення з грабіжниками треба, не гаючи часу, звертатись до міліції. Вчасно проведені слідчі дії збільшують шанси на затримання крадіїв.